Як змусити свій кузов сяяти? Все дуже просто. Вам для цього треба твердий віск, а ще краще натуральний твердий віск. І сьогодні в мене буде Bilt Hamber Finis-wax. І погнали його наносити.
Для цього поверхню необхідно попередньо підготувати. Я не сильно буду готувати цей кузов, просто для того, щоб протестувати відео, тому для початку я просто використаю Waterless, і для цього я наношу, чекаю декілька хвилин і потім мікрофіброю забираю всі забруднення. Головне прибрати весь абразив, щоб нічого потім не дряпало кузов. Waterless з цим ідеально впорається, кузов не дуже брудний, тому такий метод ідеально підходить. Далі кузов потрібно ідеально вичистити, не тільки відмити, але й вичистити. Для цього я використаю абразивну пасту від Revix. Це полірувальна паста, але я використаю як і Privax. Збовтуємо, наносимо трошки на мікрофібру або на аплікатор, розносимо по поверхні, вполіровуємо, таким чином ми і почистимо кузов і приберемо всі забруднення. Паста трохи рідка для цього, але нічого. Далі потрібно знежирити поверхню, щоб прибрати залишки полірувальної пасти. Підійде будь-який знежирювач, професійний готовий, або можете розмішати ізопропіл з водою в пропорції 70 на 30. І гость програми Finis-wax. Той самий віск, який я дуже давно хотів протестувати. Не сильно багато взагалі відео про нього, але хто його не використовує, дуже хвалить, і виробник каже, що це в них самий блискучий віск. В них взагалі є ще воски, але цей, сказали, самий-самий блискучий. Наносимо його на аплікатор, розносимо по поверхні, чекаємо хвилин 20 можна і далі розполіровуємо. Розполіровується він ідеально легко та просто. Одразу після того, як я один раз прибрав віск, далі мікрофібра дуже сильно ковзає по поверхні. Просто ідеально, гладкість він дає нереально. І, як на мене, блиску він також додав. Ще він трошечки маскує подряп. Не сильно, але якась павутинка трошечки пішла. Взагалі від натурального воску я особливо не очікую маскування, але тут непогано примаскував навіть в жахливому стані поверхню. Він зробив досить непоганою. Блиск, маскування, гладкість і, звісно ж, потрібно протестувати гідрофоб.
Здається, просто ідеально. Навіть якщо добре проливати, то поверхня залишається майже повністю сухою. Для порівняння, ну тут воно не розриває, там ще щось залишилося, там я просто не чистив. Але дуже хороший гідрофоб. Там ось краплі води, воно залишається, а тут, по суті, поверхня дуже і дуже чиста, суха, без ніяких крапельок. Мені дуже подобається.